Правомочні, ми відкриваємо в такому случаї засідання громадської ради. Чого я вас зібрав? Наша міліція, яка раніше була міліцією, сьогодні стала Котовським відділом поліції Головного управління Національної поліції в Одеській області. От. І відповідно до цього всі вони будуть проходити переатестацію. І в атестаційній комісії обов'язково повинні бути представники громадськості. Серед представників громадськості району ми найбільш активні представники, тому нам запропоновано <clears throat> дати своїх трьох членів для участі в роботі комісії. Є якісь питання? Чи все зрозуміло?
Нема. Ми так,
З урахуванням того, що більшість з нас, хто працює, хто зайнятий, ця робота буде кропітка і довга. Треба подумати, кого ми.
ми так посоветували, що на голову громадської ради
Ну, йому найбільше треба.
рекомендувати, а він пусть підбирає, хто там ще з нашого числа кого, якщо нема в остальних
Угу.
Є чого.
возражень.
Я предлагаю вас і Скрипник тоді сумніваюся.
Ясно, спасибо.
А, разрешите, я поясню чуть-чуть.
А ну давай, давай.
Вот я.
Твій голос дорадчий теж нам треба.
Значит, смотрите, там должно быть, так как мне объясняли, два каких-то государственных человека и три общественника. Мы пошли, ну, согласовали с городской и с вами, три вы высуньте и три они. Потому что там есть вопросы чисто районные и люди, есть чисто городские. Может быть, ну, все равно скооперируетесь, может быть, ну, у кого-то не получается, что-то не получается, потому что процедуры еще никто толком не знает. Но прокурор проскочил, ну, это второй такой вопрос. Вот. Прокуратура проскочила мимо нас. Пока еще вроде не окончательно.
Ну і погано.
Но по милиции три человека, как минимум от вас, и три оттуда, а там уже по ситуации.
Ну, я думаю, що та частина, яка... Давайте поставимо питання чуть по-другому. Може, ви ще не всі знаєте, під нашим оцим поліцейським відділом об'єднається три райони. Ананьївський район, Котовський район і Краснопруднянський район. Тобто, понятно, в городі проще. Городські зібралися. Раз, два, три, всі люди на місці і обсудили, і прийняли рішення. З районом буде складніше. У нас проблеми з дільничними. Перша проблема, на яку треба дивитися, не всі дільничні ті, які відповідають тим вимогам, які нам треба. Нам треба, щоб дільничні жили в тому селі, де вони є, щоб з ним був зв'язок і взаємний зв'язок із дільничним, і дільничний з громадськістю, і з людьми села. У нас приїжджає дільничний з міста. Зовсім дуже хороша ситуація. Він приїхав один раз в тиждень, або його викликали, у нього нема бензину, у нього нема ще чого-небудь, нема можливості, він зайнятий, він атестується, отчоти здає.
І так далі. Тому є дуже багато питань, які члени комісії будуть вирішувати. Ну, в принципі, якщо є у нас три кандидатури, а ну ще раз, я прошу визначитися ще раз.
Ну,
Сапожинським все понятно, Скрипник все понятно, третій.
Мокряк.
Да, третя.
А третій Мокряк, да?
О, супер.
Да.
Це Жора?
Лариса Григорівна Мукан.
Ні.
І є Лариса Григорівна Мукан.
Да. Я по женской части.
Я думав, що
Колеги, давайте тоді определимося, проголосуємося. Хто за те, щоб були, ну, двоє понятно, да?
Угу.
Сапожинський і Скрипник в будь-якому варіанті. Хто за те, щоб була Мукан? Прошу голосувати.
ні, грамотно.
Мука.
Ніхто не хоче. Хто за те, щоб був Мокряк? Голосуйте, бо вже нема третього варіанту. Значить, третім буде Мокряк.
Чотири. За кого? За мука.
За Мокряк. Ви що, не почули?
За мокряк чи за мука?
Ніхто не хотів піднімати руку, то що ж?
Ну,
Ну давайте що, переголосувати?
Ну, це третю кандидатуру.
Та ні, ну що?
Це цирк.
Що це так важно?
Ні, ну
Сапожинський, Скрипник і Мокряк. Всіх устраює.
да.
Все, всіх устраює, тема знята. Є ще дві пропозиції громадського об'єднання по захисту соціальних інтересів та прав мешканців селища Цукрового заводу. Я так розумію, що Анатолій Григорович Йора представляє не тільки мешканців Цукрового заводу, а й Куяльника.
Ще член громадської ради.
От. Ну і член громадської ради, питання не в тому. От. Ну, як людина активна і дає пропозиції, ми не можемо її не розглянути. Я на ходу вносю в повістку дня. Так, перша пропозиція — прийняти участь, запросити депутатів районної ради і Куяльницької сільської міської ради озеленення земельної ділянки, там є 400 метрів, я їх знаю.
Угу.
Вздовж автошляху Котовськ-Федорівка від границь города і до Куяльника. Є пропозиція нам, як громадській раді, проініціювати це. Запросити депутатів
У нас є комісія, яка це не, щоб этот вопрос да, прежде чем можна пригласити їх, но прежде чем, щоб вони цей вопрос проработали, щоб вони прийшли не тільки ті, що скажуть приглашені, а щоб у нас вже був свій варіант.
на комісію. Комісія проробила свій варіант, свій план озеленення, добре.
Да.
Добре.
Да, щоб воно, да, щоб був підготовлений, а потім можна
Тобто ми доручаємо це комісії. Других мнень немає?
а потім на раді можна розставити.
Дякую, рішення прийнято. Вивчити, друге питання — вивчити можливість об'єднання районної міської громадських рад. Чесно говоря, нас дуже, не знаю, мало
Просто выучить. Вопрос не идет об объединении, это неизбежно.
вивчити.
Вы более активны, пожалуйста, вы паровоз, а городская как бы вагон.
Об'єднання може бути тільки у тому випадку, ми громадська рада при районній державній адміністрації, а вони громадська рада при міській адміністрації, тобто при різних виконавчих органах влади.
Я виказую поки свою думку. Можливість об'єднання, на мою думку, може бути тільки в одному випадку, коли буде об'єднання громад. До того, не знаю. Ну, питання будемо вивчати. Кому доручимо вивчати питання?
А що і ще раз?
Спільні засідання якісь, розумієте, щоб громада побачила, що з цього є користь.
Який вопрос?
Вони рішають одні
Якщо
Міська район.
вопроси, а ми зовсім другі.
Ми це ніякої користі не даємо.
в рамках двох рад.
Я вам це
Не-не,
Ми одні вопроси, вони
говорю. У нас громадські
не-не, не-не,
зовсім другі.
організації дві.
не-не, подождите, ребята, я городским вчера объяснял и вашим администраторам районным, не тяните одеяло на себя, у вас нет ни районного одеяла уже, ни городского.
Ніякого об'єднання не можливо.
Там мама, в городе папа, или наоборот, дети там.
А чого так?
Та ну що за
Вот. Надо искать,
А чого так?
Не надо искать.
Так, колеги, прекращаємо базар.
это не... Надо искать взаимопонимание.
Анатолій Григорович, прекращаємо базар. Значить, питання ставимо так. Кому доручаємо розглянути, вивчити питання?
Яке питання повторіть?
Питання об'єднання, можливого об'єднання.
Про об'єднання. Якого об'єднання?
Города і району.
Городської організації.
Да никто вас насильно не объединит. Надо искать общие точки зрения.
Є виконком окремо, є адміністрація окремо.
Одно діло искать точки зрения, другое об'єднуватися.
Які об'єднані? Якщо об'єднати, то
Ну, возможность может быть.
Тобто, якщо питання будуть касатися і города, і району, ми їх будемо вирішувати спільно.
поки не є.
Це ніхто не має проти.
Це ж кожна сільська громада,
Вот с этого надо начинать, да.
Зрозуміло.
це сільська громада, 18 сільських громад, вони приймають рішення на своїх собраннях.
Та ми не про громади говоримо. Про спільні дії громадських рад, щоб ви показали пример людям.
Ну а про що?
Нема ще спільно всі.
Понятно.
Фу, елки-палки. Совместное заседание можно сделать? Вот деревья будем садить. С одной стороны город, с другой стороны район. Что плохого?
Ми скоро садити не будемо.
Анатолій Григорович, поясни своє третє питання. Ініціювати доповнення в регламент сесії міської і районної ради про виступ доповідь представника громадської ради.
Я не знаю, ли у вас есть в районе. Если нету, то сделайте это. То есть в чем суть? Депутаты, в принципе, выступают. Или запрошені, но, как правило, это не
У нас проще, у нас депутат, голова громадської ради вже представлений.
Не-не, это само собой, но голова громадской рады может отсутствовать. То есть вбейте в регламент, чтобы в городе можно было, по вашему примеру, тоже его вбить. Это нормально.
Ладно, питання вивчимо. Я поняв, я поняв, я поняв.
Это нормально.
Вивчимо питання і приймемо якесь рішення відповідне. Так, ініціювати в райміськради питання про надання приміщення для ведення прийому громадських організацій. Я говорив про це на предыдущому засіданні громадської ради. Поки нам приміщення ще не виділено, але вже прийнято рішення про обладнання приміщення в бібліотеці.
Ну, процесс идет, да.
Процес іде, його обладнають нам по останньому слову техніки, якщо вони зроблять те, що пообіцяли, і ми будемо від імені своїх громадських організацій, ну, яку кожен з нас представляє, вести прийом громадян по графіку. І ті громадські об'єднання, які не входять до нашого складу, теж будуть мати можливість, ну, під нашим контролем, теж проводити зустрічі. Ну, нормальна пропозиція, тому навіть не треба Так, пропозиція. Я прошу проголосувати рішення висунути до атестаційної комісії. Це ми вже зробили.
Ну, це ви вже сделали.
Визначити діяльність.
Визнати діяльність Котовського міськрайонного прокурора Галактіонова незадовільною, направити Генеральну прокуратуру резолюцію про неможливість займання посади Котовського міськрайонного прокурора Галактіонова і атестацію прокурорів публічна, не публічна, без громадськості. Настільки я знаю, атестації прокурорів нижчого прокурорського рівня ще не було, а Галактіонов уже затверджений областю.
Не-не-не.
Я щось не так знаю.
Почти, но не совсем. Ну, я как бы поясню, если можно.
Питання. Каким образом?
Я поясню сейчас.
Давай.
Значит, в Балте громадська рада Балтская провела обсуждение, и уже, значит, на каком этапе находятся все вот эти товарищи, которые тихонечко, по-моему, уже все прокуроры прошли аттестацию, но насколько стоит, я точно не знаю, но наш Галактионов прошел под номером 1 в Генеральную прокуратуру с 7 по 16, и, скорее всего, и Балтский, все остальные будут проходить это дело. И там будет уже окончательное утверждение. Он хочет остаться здесь. Все, кого я знаю, а я знаю много народу, <laughs> не хочет этого категорически, и судьи, и все, и все, и все. И вы не хотите. Вспомните, кто с вас был, когда плакали голова сельрады из Борщей, когда плакала с Липецкого, когда Сенько тупо вызывали на тупой допрос, когда вместо того, чтобы помочь с этим песком, зверски прокуратура и милиция, прокуратура не имеет функций. Вот я показываю две бумажки, эти книжки, это железные книжки, которые товарищ Галактионов игнорирует.
Функції яких?
Я сам возбуждал на него уголовное дело, но он, естественно, откупился. Ему дали две комнаты в общежитии на Сахарном. Коммунальщики ему сделали за наши народные деньги евроремонт, перенесли трубы, все, возбудили дело. Но он его закрыл, естественно, деньги. Поэтому у нас есть возможность избавиться от этого несчастья. Я не говорю, что там все ангелы остальные. Но если не будет вот, аттестация младшего командного состава и прокурора прошла втихаря. Хоть кто-то спросил мнение районно, а вы уже страдаете как власть. Ну, я уже говорил, как кто страдает. Поэтому есть такая пропозиция, завтра наша громадська рада будет. Сенько, власть понимает это абсолютно правильно, потому что есть пострадавшие люди и в сельрадах, и до этого, и вот эти вот публичные были. Ну, это просто, ну, без.
А где же он проходил эту люстрацию?
А вот там, где вот мы узнали, мы сейчас в милиции, ну, вы будете, и мы от городской будем участвовать. А мы вот как вам сказать, вот он где-то написал, что участвовала общественность, наверное, в нем и в этом. Ну как, не знаю, завез деньги в Одессу, <laughs> и все.
Ну, надо написать в областную прокуратуру или куда.
Все уже, областная прокуратура его пропустила, забудьте за областную прокуратуру. Він відвіз скільки надо грошей. И, скорее всего, приготовил на Киев. Поэтому человек с такими замашками, а он контролирует сейчас только процессуальные действия. То есть вот Палыч рассказывал, что прилетела прокуратура, прилетела милиция, прокурор не прилетает. По закону вот по этому новому.
Милиция все делает, и если вносят в ЕРДР, то есть есть уголовное дело, аж потом представитель прокуратуры. То есть тут чистый беспредел, ага, голова сельрады возит песок, фермер дал там тонну бензина и две машины, и погрузчик, ага, хай мне даст 1000 гривен. Ну, поверьте, я могу много рассказать цифр. 8 офицеров следствия Котовского писала на Касая рапорта, это я точно знаю, что он бандит, преступник и коррупционер. Начальница следствия Татьяна Петровна, она не ангел, но она керовала этим процессом, осталась фактически без работы. Касаева, что думаете, привлекли? На нем вот так вот, грехов. Его перевели в другую аналогичную должность. То есть прокурорская — это непосредственно крыша, они друзья. Там есть много всяких страшных фактов. Поэтому мы не просим его расстрелять, мы не просим его разжаловать, мы просим, хай идет. Причем он категорически хочет остаться в Котовске, что меня очень удивило. Потом я поинтересовался у своих старых друзей, никто не хочет его <laughs> нигде.
Ясно. Анатолій Григорович, спасибо. У кого які мнення? Хто яку думку має по цьому питанню?
Ну так якось надо этот вопрос продвинуть это.
Так виробляємо його, виробляємо, як його двигати. Доручаємо комусь підготувати клопотання.
Ну, кто юридически, конечно, надо, может, черный взять.
Вынесите на сессию, там есть юрист, он обработает и отправит.
Не,
Я не думаю, що це питання сесії.
Ніхто це не буде робити.
По-перше, сесія перша установча, це питання вряд ли винесеться.
не, від громадськ...
А у нас времени нет. С 7 по 16 завезешь деньги в Киев, ребята, и будем плакать.
Завтра сессия у нас.
Все, это озвучить можно как пропозицию.
З 7 по 16 яке?
Декабря.
Декабря?
Да, они все проходят в Генеральной прокуратуре аттестацию. Ну что, я серьезно говорю. Сначала было $800 офицер милиции младший для того, чтобы пройти, а потом 1000.
Ну, ценники я знаю теж.
Да, вот сейчас у них поэтому... Вот.
Сейчас уже коррупция изжита.
Да, так и жито, да. Вот когда общественность будет участвовать в этих всех назначениях, тогда будет почти не будет коррупции.
Давайте, вообще-то надо.
Там есть юридические люди.
Надо питання, як виробити, як це зробити. Якби в мене було три десятка заяв, ну я образно говорю, да, три десятка заяв від людей, да, ми могли приймати якісь рішення.
Ну це надо
Ну, приймати шість чоловік рішення, да.
Ну, скажімо так, не всі люди знають, що ми цим можемо зайнятися, допустимо, і надати.
Значит, смотрите, кто-то из вас присутствовал, было совещание расширенное, когда сельрады были, плакали.
посовет. Да.
Вам мало этого?
Да.
Я там вам рассказывал, что Сенька
Немало.
То він теж був.
вызвали как бомжа и наркомана. Это бред полный.
Ну, Сінько тут виступав.
Пишет, конечно, пишется бумага за 3 суток для того, чтобы человек мог взять адвоката.
А, там.
А это по телефону он пошел, его 4 часа допрашивали. Это бред вообще. Я говорю: Палыч, что ты пошел? Ты мог не выйти оттуда. А эти вообще, что в Липецком, а с песком какой трудом.
Ставлю питання на голосування. Хто за те, щоб доручити підготувати звернення?
Конечно.
Ну, доручити кому?
Кому?
Ну кто у вас секретарь оформит?
Правовій комісії.
Голові.
Ні, правовій комісії.
У нас є правова комісія.
Юридический, да, юридический отдел
Да.
Юридической комиссии.
сессии подготовит.
Ну, есть же там черный кто там.
Голові правової комісії. Чорному.
Да.
Хто за те, щоб доручити Чорному розглядати?
Да, він в курсе дела.
Одноголосно.
Чорному доручаємо.
Не, ну все, ну правильно надо.
Одноголосно.
Так
Так,
Прокурора снять.
его нету.
все. Питання у нас вичерпані, дякую.
Он будет.
А он на завтра Не, он на завтра приготовит.
Но его сегодня нет.
Времени нету, ребят. Мы специально авральную собрали на завтра, это Котовскую раду громадскую это собрать, это, знаете, почти как бомбу атомную сделать дома. Это, ну как, вы высказываете свое мнение, а сессия озвучит и может принять как, ну, резолюцию или еще как-то.
Борис Григорович, давайте зробимо, приймемо Соломонове рішення. Якщо регламентом передбачено внесено це питання на завтрашню сесію і буде технічна можливість це зробити, ми це зробимо. Якщо не передбачено, я не знаю, будемо вирішувати по ходу.
Ну, с утра поговорити з Владимиром Павловичем.
Я не готовий відповісти.
Конечно, конечно.
І я про це.
Вы вполне можете это сделать, это 5 минут дела.
І я про це. До сесії переговорити з Богданом.
Это есть мнение, ну тут основная база, что никто же
Добре, питання вичерпані, всім дякую. Я старався.
не пригласил.